Привіт! Це канал Maryna and Food. Сьогодні я готую пісний борщ, який може бути однією із 12 страв на Різдво. Скажіть, коли ви святкуватимете Різдво? 25-го чи 7-го? Чи може навіть в обидві дати? Так, починаємо з того, що відварюємо квасолю. Попередньо промиваємо квасолю і заливаємо холодною водою на ніч. Потім ту воду зливаємо і знову промиваємо. І вже починаємо варити квасольку у новій воді. У мене на 3-літрову каструлю вийшло забагато квасолі, бо я насипала на око, а потім не знала, куди її діти. А ви одразу сипте нормально – 100-150 грамів. Квасолю присолюємо на початку варіння, а після закипання варимо мінімум півгодини і регулярно знімаємо пінку. Також додаємо лаврушку на свій смак. Поки вариться квасоля, нарізаємо овочі. Одну цибулю, одну моркву та один буряк. Під старими відео мені часто писали, як я повільно та невміло ріжу, як все незграбно робиться. По-перше, жодного разу не казала, що я супер-пупер кухарка і що вам неймовірно пощастило опинитися на моєму каналі. В описі каналу чітко сказано, що й до чого. По-друге, я не збираюсь відрізати собі пальці і нігті, щоб когось тут вразити. Ось. Моркву теж можна нарізати, я вирішила натерти. Мені здається, що в борщі має бути терта морква. Далі нарізаємо соломкою буряк. Свіжий буряк складно різати, якщо він твердий. Тут потрібен хороший ніж і сила в руках. І знов-таки не поспішати, щоб не відрізати собі пальці разом з буряком. Всі овочі кладемо одразу до квасолі. Ніякої засмажки, масла, оце все. Borsch буде насиченим, але при цьому легким для шлунку. Поки ці овочі варяться разом з квасолею, нарізаємо картоплю. В мене вже дуже густий борщ, бо там квасолі дофіга й трошки, тому я додам лише 2 картоплини. Разом з картоплею додаємо сушені гриби. В мене було 50 грамів сухих грибів. Перед цим я промила їх холодною водою і замочила на 20 хвилин у теплій воді. Далі злила воду і переклала гриби у борщ. Після закипання варіть борщ ще 15 хвилин до готовності картоплі і додайте 2 ложки томатної пасти. Потім усе це добре розмішайте.
Borsch майже готовий, нам залишається додати тонко нарізану капусту. Я зовсім трошки додаю капусти, бо в мене вже і так ложка стоїть. Тут нема кадрів, як я дістаю зайву квасолю, але мені довелося це зробити, щоб трохи звільнити місце у моїй каструлі. Наостанок вичавлюємо в кастрюлю 3 зубчики часнику. Я більше люблю вичавлений часник, аніж порізаний, бо тоді від нього з'являється приємний аромат. Потім ще раз солимо, додаємо чорного перцю. Доводимо до закипання і залишаємо наш борщ настоятися. Але скільки б борщ не стояв, все одно найсмачнішим він буде наступного дня. Правда ж? І питання наостанок. Які страви будуть на вашому столі? Пісні чи звичайні? Дякую за перегляд. Підписуйтесь, якщо вам було цікаво.